Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. А сьогодні ми з вами відкриваємо 11-й розділ Євангелії від Івана, в якому описане сьоме чудо, а саме Воскресіння з мертвих Лазаря. Як ви вже знаєте, Євангелія від Івана поділяється на дві частини: перша частина це книга чудеса, друга частина це книга слави. Фактично, одинадцятим розділом завершується перша частина. Ми помолимося перед тим, як почати вивчати слово Боже. Наш милосердний отче. Ми надзвичайно вдячні тобі за твого улюбленого сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, за те, що Він віддав своє життя за нас, своїх овець, і дає нам вічне життя. І ми не загинемо по вік, коли будемо вірити в нього. Ніхто не вихопить нас, його рук. Ми вдячні тобі за оце вічне життя, яке яке ти так щедро дарував нам. І ми вдякуємо за ті багато свідчень, які ми знаходимо цієї обітниці в писаннях. Вони підтримують нашу віру, вони відкривають наші очі, ще більше розуміти твою волю, розуміти твоє серце, і ми просимо, щоб ти благословив роздуми над сьогоднішнім текстом, який показує, що навіть смерть не може вихопити нас твоєї руки, тому що ти є. Переможцем смерті, ти той, хто може воскресити і воскресиш нас в останній день. Нехай ця історія про лазара вона підбадьорить нас, особливо тих, хто зараз знаходиться у загрозі смерті. Наші люди, які на сході України, нехай Господи будуть підбадьорені тою великою істиною, що ти є той, хто дарує життя. Навіть смерть не може перемогти тебе, бо ти переміг смерть. Тобі ми доручаємо себе в твої руки віддаємо себе нашого люблячого пастора і Господа. Амінь. Одинадцятий розділ починається такими словами: же хворий один лазар у Віфанії із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром, і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: Ось здужає Господи той, що кохаєш його. Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Розділ починається з історії про сім'ю Лазаря. Чому в Ісуса була така якби особлива прихильність до цієї родини? Хто вони були? Що ми можемо знати про них з цього тексту? Ми дещо можемо знати про них, і найочевидніше, як ви сказали, те, що вони перебували в полі особливої любові до Христа. Мабуть, завжди і ми це побачимо, та сама. Марія, потім ми її зустрінемо біля гробу Ісуса Христа, який Ісус перший з'явився, і так завжди. Виявляється, що ті люди, які найбільше посвячені, на які найбільш ревні у своєму бажанні переживати Божу присутність, Бог їм дає цю ці переживання. До певної міри. Я думаю, їх названо так, що вони улюблені були Христом, тому що вони самі його любили надзвичайно. Ну звісно, це демонструє взаємні стосунки, але певним чином ми не повинні використовувати цей текст як фаворит. Тизм певний, що в Бога є свої, угу. то кажуть, улюбленці. Тому що з контексту всієї Біблії ми бачимо, що ті люди, які шукають, Бог завжди відкривається. Тобто, це неможливо сказати, що це Бог якось спонтанно, примхливо обирає собі таких фаворитів. Ні, любов це завжди двосторонній процес. Багато християн люблять Бога, але є. Хтось, хто більше любить, і Бог, згідно своєї обітниці, дарує більше благ таким людей. Це також факт. Християни, які люблять Бога більше, ніж інші. Мені при цьому чомусь згадується запитання Ісуса Христа до Петра. Ця бесіда записана в 21 розділі. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, Сину Йонен, чи ти любиш мене більше цих? Тоді каже йому: Так, Господи, відаєш ти, що кохаю Тебе. Промовляє йому «Паси ягнята мої. Ми знаємо, що Петро Іван та Яків також були особливими серед учнів, подібно до Лазаря, сестрами. Там троє, і тут троє. Це свідчить про те, що Ісуса Христа можна любити по-особливому, не так, як це роблять всі інші. Ісуса Христа можна і потрібно любити більше, ніж інші. При цьому хотів запитати також і тебе, шановний слухачу, чи любиш особисто Ти Христа, чи любиш його всім серцем і всією душею? Саме такої любові очікує Господь, саме такої любові він достойний. Ми прочитаємо далі з 6 по 30 вірші. А коли він почув, що здужає той, то зостався два дні на тім місці, де був, після ж того говорить до учнів. Ходімо знову в юдею. Йому учні сказали: учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди йдеш? Ісус відповів хіба дня не дванадцять годин, і хто ходить за дня, не спіткнеться, цьогосвітнє, бо світло він бачить. А хто ходить у нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Оце він сказав, а потім говорить до них: Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: Як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок Він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: Умер Лазар, і я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви, та ходімо до нього. Сказав же Хома, називаний близнюк, до співучнів, ходімо й ми, щоб із ним повмирати. Як прибув же Ісус, то знайшов що чотири вже дні Той у гробі, а Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з п'ятнадцять. І багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб забрати, розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа, і Марта сказала Ісусові: Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат, та й тепер знаю я, що чого тільки у Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус, Воскресне твій брат. Відказує Марта йому. Знаю, що Воскресення останнього дня він воскресне, промовив до неї Ісус. Я і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не умре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: Так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи, Учитель тут, і він кличе тебе. А та, як зачула, квапливо встала й до нього пішла. А Ісус не війшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Я розумію, що треба читати, як написано, але як правильно рухатись в цій історії? Бо тут дуже багато деталей, які ну. Трохи не співпадають з тим, що ми раніше знали про Христа або взагалі знаємо про нього. Ми бачимо, як він, наче ігнорує, потім каже, що так потрібно. Тобто, багато цих моментів, будь ласка, допоможіть нам розібратися з цією історією. І якої істини головної Христос хотів навчити через ось цю подію. Ну, як ми вже минулого разу, коли розглядали 10-й розділ, говорили про Христа як пастора, про того, хто є тим справжнім освяченим храмом, який дарує Божу присутність, дарує життя, як він сказав, то розповідь про Лазара, який є також знаком, це останній, до речі, знак. Сьомий, останній знак. Ми вже підходимо до завершення книги знаків. Пригадуйте, ми говорили, що 12 розділів. 12 11-й розділ можна вважати перехідним. Він таким містком служить між одинадцятим-тринадцятим, між першою книгою знаків і книгою слави. Бо найбільший знак, на який вказували всі ці знаки, сім знаків, які ми розглянули, це смерть і Воскресіння Христа згідно задуму євангелиста. А знак Лазаря, це ніби як останній, він можливо. Як чудо в Кані Галілейській, цей знак в Кані Галілейській, він дуже схожий. Лазар є свого роду знаком того, ким є сам Христос. Він є життя, він той, хто воскресне і подарує. Тому це висновок цієї книги, книги знаків. Яка є першою частиною, яка най, можливо, найповніше і найкраще демонструє те, що Христос є життям? Ту обітницю, що він тільки що пообіцяв, що я даю життя і ніхто не вихопить з моєї руки, навіть смерть, яким би страшним не було нездоланим для людини ворогом, є смерть. І тепер ми бачимо Христа, який вихоплює, так би мовити, виконує свої слова, свою об'єдницю, вихоплює Лазара з руки смерті. А що визначного ми бачимо в сповіданні Марти? І це сповідання Христос закінчує цікавою реплікою. Він каже, що навіть той, хто і помре, буде зі мною жити. Що власне, ми з цієї з цього діалогу можемо взяти для себе? Мало хто так легко сповідає Ісуса Христа в цій Євангелії. Ми можемо перерахувати на пальцях тих людей сліпого, якого він зцілив, от Марта, Самарянка. А про всіх решту сказано такі загальні фрази. Вони повірили, вони увірили, і ми повинні вчитуватись це слово, тому що як ми часто бачили, повірити в Христа от В Євангелії від Івана не означає бути от в руці Христовій, а може означати бути під впливом його чуда, під впливом його знака, під впливом його слів, якихось, але не слідування, не визнання тим, ким він є. Тому такі, от сповіді, як ми тільки що прочитали, Марти. Що вона так від. Я вірую, що ти Христос, Син Божий. Ось вони цінні в Євангелії від Івана. Вони показують, якою повинна бути віра, такою беззастережною. Віра, по суті, визнаючи, хто такий є Ісус, що Він є Христос, непростий вчитель. Читаємо далі з 31-го вірша. Юдеї тоді, що були з нею в домі, і її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися. За нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав, де його ви поклали, говорить йому: Іди, Господи, та подивися, і закапали сльози Ісусові. А юдеї казали Дивись, як кохав він його. А з них дехто сказали, чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер. Чому Христос плакав, знаючи, що Лазар Воскресне? У Христа е, був надзвичайно там. Відбувалося не лише такий емоційний, емоційний процес, такий складний. Він не тільки ну плач, тому що Христос любив Лазаря, і він коли побачив оцей сум, цю біль. Він був також зворушений, але наприклад, тут 33-й вірш, до речі, він дещо є складним, Бо переважно усі тлумачники Біблії, коли говорять про ці перекладають ці слова, розжалобився і зворушився, то деякі дослідники вказують, що насправді тут не було таке, знаєте, розчулення Ісуса Христа, бо дієслово, яке перекладене, розжалобився. Воно передає от це таке глибоке внутрішнє збурення деякі дослідники кажуть, що можливо. Коли Кінь відчуває загрозу, його загрозливий цей утробний звук такий, оце дієслово воно відображає. Застогнав духом, як перекладає Юрій Попченко в своєму новому перекладі. Застогнав духом. Це слово, от в деяких текстах, навіть от в Євангелії від Марка, перекладається як пригрозити це дієслово. Тобто Ісус свого роду з. Пригрузив смерті, тобто він не знаю, як підібрати український возмутився. Був незгодний з тим, що відбувається. Коли він побачив цю трагедію смерті, він побачив, наскільки смерть має руйнівні наслідки. Це творіння, яке він творив в руках очих. Отець використовував своє слово для створення, для того, щоб був цей мир, шабат, субота, радість. І смерть прийшла в це творіння, і це викликає справедливе обурення. Ось це слово українське обурення в Христа. І наступне слово скоріше він не зворушився, а мав оцю таку знаєте внутрішню незгоду з тим, що відбувається. Він вознігедавав інше слово таке є російське. Він є. Він обурився на цей факт. Хоча любов рухала Ісусом Христом, але оцей текст, от 33-й, якщо звісно приймати таку інтерпретацію, він показує, що Христос розуміє, що щось відбувається не в порядку тут з Його творінням. Смерть це переривання Божого творіння, порушення Божого творіння, порушення волі отця. А отець хотів, щоб була ця злагода і благодать, і субота в стосунках людини з, з ним. Читаємо далі з 38 го вірша. Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус, відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до Нього: Уже, Господи, чути, бо чотири вже дні Він у гробі. Ісус каже до неї, чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каміння. А Ісус ізвів очі до неба й промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене? І, промовивши це, Він скричав гучним голосом Лазарю! Вийде сюди. І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та пустіть, щоб ходив. І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього увірували. Про що говорить саме цей процес Воскресіння? Спочатку відкотили каменя, потім Христос гукнув, Лазар вийшов. Його мусили розповити, і ми бачимо тут цілий процес. Ну навіть якщо трошки раніше заглянути, можна побачити, що Ісус навмисне, коли навіть почув, що Він близько до смерті, він ще навмисно залишався, і це було вже підготовкою до цього знака, неначе Ісус Христос хотів так е, е, організувати. Він знав про це, що відбудеться, і він знав, що Бог отець його відповість. Навіть його молитва на початку вже цього знака каменя зняли. Ісус звів до неба і промов: Отче, дякую приношу, що мене ти почув. Лазар ще не воскрес, але Ісус вже каже, що отець його почув. Звісно, Христос міг зробити, щоб все відбувалося так, неначе як. Чудо, але коли були люди залучені в камінні відкочення, тобто все було зроблено так, щоб люди сконцентрувалися на самому цьому знаку на знаку Воскресіння Лазаря, оце підкреслюється. І оскільки на початку було слово, і слово було Бог, воно було з Богом, і тепер Ісус вимовляє за Словом своїм. Так, Лазар ще мертвий, але слово живе Христове воно проникає через смерть, через загороду смерті і викликає Лазаря до життя. Вийде сюди. Ця історія з воскресінням Лазаря нагадує іншу історію про бідного Лазаря, який помер, і ми знаємо, що було після смерті. Що там були розмови і тому подібне. А ось тут ну чотири дні лазаря не було, але ні слова не згадано про те, де він був, що з ним було там. Так і Біблія. Я, я так думаю, навмисно навіть не згадує потім про Лазара, тому що пригадуєте, я завжди заохочую от розуміти природу тих знаків, які Христос робив. Знак це те, що вказує на реальність, це не є реальністю. І яким би зворушливим і повчальним прикладом не був це оживлення Лазаря, Воскресіння Лазаря, це знак, який вказує на реальність Божої присутності в Христі. Ось це головне. І таким чином, Іван, мабуть, коли не згадує більше, він згадує, що Лазаря хотіли вбити потім. Оце він згадує. А про Лазаря навіть не згадує, тому що це знак, що те остаточне Воскресіння ще не наступило, але є Воскресіння Христа, яке гарантує. Тому це навіть не згадка Лазаря це навмисне Іванове, скажімо так, інструкція шукати щось за цим фактом, а не стільки бути перейнятим самим цим фактом. Далі текст. Оповідає нам реакцію фарисеїв на це чудо, Читає з 46-го вірша. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященики та фарисеї скликали раду і казали, що маємо робити. Бо цей чоловік прибагато чуд чинить. Якщо так позоставимо Його, то всі в нього вірують і прийдуть римляне, та візьмуть нам і край. І народ цікава фраза, що маємо робити. Тобто, були якісь варіанти, а були варіанти визнати його месією, Ми бачимо в 47-му вірші, або не визнати. Ну, наче проста така фраза, але велике поле для роздумів, а вони переняті своїми національними інтересами. Навіть вони от в стані звичайного життя первосвященники і фарисеї були ворожими групами. У них були і доктринальні відмінності, і між собою вони не зовсім ладили, але тут вони об'єднуються проти Христа. От і це запитання, що ми маємо робити, бо цей чоловік прибагато чуд чинить. Вони перейняті, перш за все, що порушиться їхня звичайна таке життя, як до якого вони звикли. Христос забере їх учнів, їх послідовників. Тут і ревність, бо з інших текстів ми можемо знати. Оце злість, яка виклик викликана була ревністю, що Ісуса хто він такий? Він же ж. Не равин, ні в чому в наших школах не вчився, наших семінарів не закінчував, А він тут так демонстративно всіх навчає. І тут, звісно, спрацювала така людська ревність. Але здається, тут навіть щось більше, ніж проста людська ревність. Тому коли Христос каже, ваш батько-диявол, от в тому бажанні вбити Христа, ми бачимо справжнього автора такого бажання, що вони, так як Ісус, який завжди і повністю хоче виконувати волю свого отця, так само і вони неначе, бажають виконувати волю свого. Отця. Ісус це неодноразово підкреслював, що Він виконує те, що хоче Отець. По-людськи, Марта його докорила, Господи, ну ти ж міг раніше прийти. Ісус навіть поступав, виконував волю Бога, навіть Кого дуже любив. Ми по-людськи, може, думаємо, якби він прийшов раніше, зцілив, але Христос знав, що йому треба зробити. Він не був готовий, щоб ним маніпулювали заради своїх інтересів, які би вони не були зрозумілі. Далі читаємо 49-го вірша, а один із них Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них Ви нічого не знаєте, і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе. Але первосвященником, бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти, і не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більш Ісус між юдеями явно, але звідси вдався до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська. І багато хто з краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе, і шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши, гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба він не прийде на свято, а про та фарисеї наказа дали, як дізнається, хто де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити Його. Фінально закінчується наш е, е, текст, е, так би так би мовити, це вже підведення до кульмінаційного моменту. Найбільший знак і викликає найбільший спротив. Вже сказано, що вони змовилися вбити Христа. І 54-й вірш 11-го розділу це завершення отої частини, яка почалася ще з От пов'язана було з святом відновлення. А тепер наступна частина 55-й вірш, розповість вже про заключну, так би мовити, частину першої половини. Книги знаків наближалася Пасха юдейська, третя Пасха, яку згадує Іван. Ви казали, що в їх отець диявол і вони були одержимі. Але ж ми бачимо, що саме Іван називає промову каяфи пророцтвом. Ну а як тоді це можна якось пояснити? На перший погляд, каяфа ну він говорить те, хоча по смислу він мав зовсім інакше на увазі. Але це не наче як Божа іронія, що та людина, яка повинна була прийняти, визнати, привести народ до, до Месії, вона дозволяє загинути Христово Христові. Але навіть у цьому проявляється Божа, оця Боже проведіння. Тобто, навіть Каяфа, який є первосвященником, влада зосереджена в його руках, і не наче він вирішує долю Христа. Так, в цьому бути, але Іван каже, що це не є воля каяфи. Так відбувається те, що було задумано. отцем. які висновки та практичні застосування ми можемо зробити з прочитаного розділу, як ми вже говорили, от це відчуття, що ми повинні робити те, що Бог наказує. От в Ісуса Христа було ідеальне. Через цю єдність, ідеальне відчуття, що і коли робити. Хоч би він не любив Лазара, і як би, можливо, не хотів він відразу піти, але він розумів, що оцем призначена ця година. І ми бачимо. Що результат який? Що коли він поклався на волю отця, відбулося це великий знак один з найбільших знаків проголошення усьої сили Воскресіння, Божої присутності. Можливо, якби ми от шукали, що і коли нам робити. Можливо, би і в нас результати були такі очевидніші. Та ми можливо спішимо і не своєчасно щось робимо, і не те, що потрібно, тому наші результати результати не завжди такими є. Один з таких практичних роздумів. Ще один практичний роздум з цього, коли Христос вирушає, то Хома, неначе так сумом, каже: ходімо, і ми щоб з ним повмирати. це з одного боку, ми знаємо, що учні не до кінця навіть розуміли, поки що Христа, але тим не менше вони готові. До певної міри йти йти за ним. Так, вони в останній відповідь найвідповідальніший момент вони зречуться Христа. От і це також задум Івана показати, що Боже спасіння воно цілковито в руках Христа. Немає там жодного людського, людської заслуги в тому. Христос повинен був бути один для того, щоб ми розуміли, що. Цілком спасіння залежить від нього. Все таки задум. Але ця така готовність Фоми от, на даному етапі йти і вмирати з Христом. Це цікавий приклад для наслідування. Ну і один з ключових таких моментів, що знак, як завжди, він повинен. Вести нас до реальності. Ми не повинні бути захоплені чудами, якимись одкровеннями, об'явленнями. Це все знаки. знаки, які вказують на що, отак От як Марта, вона навіть не вірила, що зараз відбудеться воскресіння, але це для неї не було перешкодою визнати Христа. Месією вона визнає Христа Месією до Воскресіння, і тим самим Іван, коли зображує ці події, можливо, він якраз і хотів сказати, що справжня віра вона не стільки потребує знаків для увірування, скільки можливо для підтвердження, для підтримки, для підбадьорення. От а сама віра, вона випливає з довірливого звернення до Христа, з наших стосунків з Христом. Це важливо. Воно продукує віру, зрощує. Цього достатньо. Віра в Христа достатньо для зростання у вірі в Христа, як би це не парадоксально звучало. На цьому друзі, ми завершуємо сьогоднішнє наше вивчення, і в наступному випуску перейдемо до другої частини Євангелії від Івана. Дякуємо. Що прослухали цей подкаст, ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. надсилайте нам за посиланням знизу.